Колись візьму тебе за підборіддя, й промовисті вертерові слова злетять із вуст. Чи буде осінь пізня, коли в обійми теплі повернусь? Чи то весна уразить буйним цвітом і знов змахне крилом пернатий птах? А втім, кохана, хай на дворі літо одягне модну сукню на запах і обпече своїм промінням душу, нехай співає голосно, бринить. Хоча одній тобі зізнатись мушу, цю люту зиму нам не зупинить. Маленьким ластів'ям тріпоче серце, я смерти, мила, більше не боюсь. Боюсь, голубко, що із цього герцю в обійми теплі більш не повернусь.